Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 718. Дитячий одяг, міксований, літо. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, сарафанчики, спіднички, сукні, шортики, комбінезончики. Ціна за 1 кг становить лише 1 долар, а вартість мішка вагою 25 кг лише 25 доларів. Придбавши по відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 15 доларів. Зустрічаються також джинсики, достатня кількість футболочок, можуть бути і з коротким, і з довгим рукавом. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, встигніть придбати хороші мішечки дитячого одягу першого сорту під кодом 718 за зниженою ціною зі знижкою в 15 доларів. З урахуванням знижки ціна мішка становить лише 25 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, ідуть різноманітні модельки, достатня кількість футболочок зустрічається, може бути одяг для новонароджених. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків з даної позиції. Як бачите, йдуть різноманітні кольори, присутні всі розміри, комбінезончики джинсові. Бачите, йде різноманітна, яскрава, багата кольорова гама в даній позиції. Футболочки йдуть із коротким і довгим рукавом для малюків та більш старшеньких. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. З вами була текстильна група Kawlatex.